Всіх вітаю в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Ось подивіться, яка краса у мене розквітла на підвіконні. Еухаріс. Перша квіточка розквітла на Різдво, а на Новий рік вже квітло три квіточки. Сьогодні перш, перше, ось подивіться, перше січня, вже друга квітка, одна квітка, яка була перша, то вже зів'яла. Ось будуть іще, бачите, ще є пуп'янки. Ось яка краса у мене.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без мене не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак непростий, дайте дядьку золотий.
Молодець, умничка, умничка.
Молодець, молодець.
Дід. Каже, діду, давай позолоти ручку, я кажу.
Дай, дай. Ну, позолоти, раз золоти, то треба золоти.
Да. Заходьте, заходьте.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Заходь, заходь сюди, заходь. Ну, далі, далі, далі. Ну, а де ж ще одна? Кажи.
І заспіваю коляду для хазяїна і хазяйки, щоб не мав вдома сварки, а достаток малий, малий, малий лад, к доля квітла, наче, наче сад, щоб задумане збулось, щоб задумане збулося, як ріка життя лилося, нива, нива густо колосилась, щастя в хаті оселилось. Ось я заграла вам на дуту, розпівала коляду, а тепер стою зітхаю, на гостиниці чекаю.
Ось такого светрика я зв'язала своїй наймолодшій онучці, Анютки. Сподіваюся, їй буде добре в ньому. Ось такий светрик. Такий він м'якенький і об'ємний вийшов. Ось такий гарний. В'язала я з таких ниточок. Це турецький акрил. Але такий м'ягусінький, таке ж м'ягесеньке, таке гарний, не втрачає свій. Ну, от, як зв'язали, так і, так, так він і є. Ось.
Пушисте.
Все підійшло, слава Богу.
Я... Ага. Я думаю, я с ним тоже спать буду.
<laughs> Ні, спать не надо в ньому. Будеш просто ходити отак.
Класс.
Гарно тобі подобається.
Угу.
Ой.
Дякую.
Отримала тільки що посилочку на поч... на пошті від видавництва Старого Лева. Отримала книжки.
Замовляла там, дуже хотіла давно, давно вже замовити, і дякуючи моїй невісточці Юлії, вона зареєструвала мене в Гуглі на їхній сторінці, і я замовила собі книжки. Зараз покажу вам. Разом з вами розпакуємо. Ось така посилочка. Зараз розпакуємо. Ось такі дві книжки я отримала. Бачите? Зараз більш ближче покажу. Ось такі книжечки я придбала. А чи цікаві, чи ні, потім уже <laughs> розкажу, як прочитаю. Думаю, що будуть цікаві. Попрала пряжу свою в машинці, ось сушиться на балконі. Ось так. Спочатку випрала два пасма, тепер ще чотири. Ну, спробувала. Мені порекомендували випрати. Ось я випрала свою северяночку. І тепер сушиться. Будемо далі в'язати. І коли попрала вже свої пасма, висохли, змотали в клубочок і почала в'язати собі отаку жилетку. Тут замість резинки внизу зробила такі коси. І потім також ж будуть і на полочках коси такі. Ну, як вийде, потім покажу. В'яжу я в одну нитку. Оце ж в'яжу з цієї северяночки, яку я вам показувала. Ну, ось так навмисно положила на такий червоний плед, щоб було краще видно. Ось такий візерунок виходить. Як вам? <laughs> Як вийде, то буде начебто і непогано. Ну, подивимося. Ось такий. Буду далі в'язати. І у мене запитували, як продвигається моя картина. Продвигається все добре. Подивіться. Ще трішки залишилося. Ось бачите, ще трішки залишилося.
Ну так, начебто непогано виходить. Рамочку вже купила для неї, зараз покажу. Отак щось робиш, щось відволікаєшся від цих щоденних тривог, тому що мозок уже просто, ну, він не хоче навіть розуміти, що твориться в нашому білому світі. Не хочеться, не хоче зовсім сприймати все це, тому що дуже тяжко, дуже тяжко. І щоб оце з ума не зійти, приходиться чимось займатися, тому що, що зробиш? Така реальність наша. А це ось чоловік мені купив таку рамку, ну, можна сказати, на Новий рік <laughs> подарував. Така рамка, коли вже закінчу картину, тоді, тоді візьмемо її в рамку і повісимо на стінку. Ось, ось така картина буде. Коли все зробиться, я вже потім вам все покажу. А це наша ялиночка виблискує вогниками. Ось така ялиночка. Штучна. Ми її вже давно придбали собі, кожен рік отак прикрашаємо. А це невісточка зробила таку ось зірку різдвяну. Діти прихо-, при-, приїздили на Різдво, поздоровляли нас. Можливо, вставлю фото внучок своїх, онучок. Ось так. Ну, на все добре вам. Бережіть себе. Миру всім і любові.